Добрий день, шкільна родина та гості.
20-те століття минуло і 21-е настало. Давно людина на планеті господарем стала. Творили люди, будували, літати в космос, навіть навчились змінювати погоду і майже знищили природу. Чого вартий Чорнобиль один, вимерло безліч тварин.
Важко стало на землі жити птахам, звірні. Люди хворі теж страждають, ліки не допомагають. Як же бути, що робити, як на світі далі жити? Ось послухайте, будь ласка, казку.
Минають дні, витікає вода, висихають океани, а планета одна, вона гине сама. Тільки рани, тільки рани.
Не каліч, не вбивай, не руйнуй. Це планета для всіх, вона варта життя, це планета твоя, гине бідна земля.
Подивись на природу, сиротіє земля, там руїни одні, та багато сміття. Зупинись, допомогу надай, буде добре тоді, забояє життя.
В тій хатинці жив лісник, звірям був він помічник. Взимку він їх годував, годівнички майстрував. Був він другом, був він братом і для звіря, і для птаха. Та, на жаль, життя не вічне, лісника того не стало, а хатинка пустувала.
Якось зранку до хатинки мишенятка пришкульгали, вигляд вони мали кепський, щось під ніс собі пищали.
Народилася я маленькою мишкою, на пшеничному полі жила, тільки раптом неждан-негдан біда до нас прийшла. В ґрунт постійно міндобрива сипали, вже нітратами вкрита земля. Та під добривами та пестицидами зникла нірка моя. Ой, яка хатинка славна. І нікого в ній нема. Як чистенько і гарненько будем жити тут удвох.
Мишки в хату перебралися, відійшли, полікувалися, де цілющою травичкою, де джерельною водичкою, стали жити, поживати, в хатці господарювати.
Через місяць до хатинки прямували дві тваринки. Це були два жабенятка, зацікавила їх хатка.
Жабенятка були хворі, говорили дуже кволо, лапки ледь пересували і до мишок промовляли.
Любі мишки дорогенькі, будьте нам як сестрички рідненькі, пожалійте нас, жабеняток двох нещасних.
У ставку ми проживали, там хатинку свою мали, тихо, мирно ми жили, коли люди враз прийшли.
Хімзавод побудували, воду в річці зіпсували, забруднили все довкола, стали всі тварини кволі.
Ми плавали у річці, стрибали у травиці, було нам дуже добре і весело завжди. Співати, ква-ква, співати, ква-ква, весело співали, співали, ква-ква, співали, ква-ква, співали день і ніч. Нам сонечко світило, та раптом все змінилось, брудною стала річка, і берег став брудним. Співати, ква-ква, співати, ква-ква, весело не може. Ми хворі, ква-ква, нам страшно, ква-ква, рятуйте, поможіть.
Ви нас звідси не женіть, а до хати нас пустіть.
Друзі, ми будем вам, вік ми цього не забудем.
Ну заходьте, дорогенькі, нагодуємо вас смачненьким, обігріємо, підлікуємо, від біди ми вас рятуємо.
І в хатинці лісовій сміх лунає голосний, жабки пісеньки співають, любих мишок розважають. Але якось із вікна бачить мишка їжачка, що він дивною ходою, ніг не чув вже під собою, весь облізлий і худий, хоч їжак ще молодий.
Я прийшов. Став сердешний на поріг, і звернувся він до всіх.
Я прийшов до вас, не женіть ви сироту, поможіть і порятуйте, від хвороби полікуйте. Я вій добро і не тратив, ледь життя своє не втратив. Ви в хатинку мене пустіть і в сім'ю свою прийміть.
Ти, їжаче, не хвилюйся, до хатинки підлікуйся, ми тебе не проженемо. Ми тебе не проженемо, у сім'ю свою приймемо.
І в хатинці на узліссі не змокають голоси, жабки й мишки там співають, їжачка все розважають. Якось близько до вечері чують звірі стук у двері. Просить хтось подать водички, це до них прийшла лисичка. Вся обідрана, змарніла, хутро все на ній згоріло, хвіст обсмалений висить, вся від холоду тремтить.
Браття звірі, ви почуйте, від біди мене врятуйте, від пожежі ледь втекла, добре, що я вас знайшла.
Туристи якось у лісу прийшли, розклали вогнища, вони сміття порозкидали, траві зеленій, биті склянки. Від вогнища ліс почав палати, і всі звірі мусили тікати. Я пеклася, все болить, мене до хати випустіть. Не хвилюйся так, лисичко, не сумуйте так, сестричко. Ти родину тут знайшла, ми тепер твоя сім'я.
Підлікуєм, і знов будеш гарна і здорова. І в хатинці невеликій чути спів, веселий сміх, тіснувато там звірятам, але дім є в них усі. Якось зранку на узлісся хижі звірі підійшли, зовсім мирно попросили, щоб в хатинку їх пустили.
Не женіть ви нас, звірята, порятуйте нас, малята. Сумно нам на цьому світі, повмирали наші діти.
Люди їх перестріляли, з хутра шуб понашивали, хто живий залишився, в зоопарку опинився.
Браконьєри на нас полюють, все в природі руйнують, скільки знищено тварин, знає тільки Бог один.
Не журіться, йдіть до хати.
Раді всіх ми прийняти.
Та прохання до вас, щоб не з'їли ви всіх нас.
Ні звірята, ні малята ми не будемо вас їсти, бо самі ми дуже хворі і нема зубів у нас.
Від людей ми настраждали, скільки ж було зло робити, в хащах лісах ми ховались, більш нема де нам подіти.
Ми вам станем у пригоді, міло дім охороняти будем і разом будем у пригоді, як зможем допомагати.
І стали всі звірята у хатинці лісовій дружно проживати в сім'ї новій.
Та одного разу, ой лишенько, що ж буде? Підходять до хатинки.
Не лякайтеся, звірята, разом ми велика сила, нас тепер не залякати, що б ті люди не робили.
Та люди вже замучені, отруєні, слабкі, самі себе уже скалічили, господарі землі.
Осушили море, ріки, повирубали ліс, а вітру машин у повітрі смог завис.
Нарешті зрозуміє всі розумні, що на природу завтра пізно буде.
Братись за роботу, щоб зберегти для нащадків рідну нашу природу, щоб через 1000 років навесні розквітали квіти, щебетали пташки веселі і сміялися здорові діти.
Я співаю пісню щиру, я дитя землі, і летять, мов птахи миру, всі мої пісні. Я прошу небо, я прошу Бога, дай моїй землі краплини долі золоті. Я прошу серця, я прошу щиро, дай моїй землі краплини щастя чарівні. Я прошу небо, я прошу Бога, дай моїй землі краплини долі золоті. Я прошу серця, я прошу щиро, дай моїй землі краплини щастя чарівні. Я лечу увись до сонця, я промінчик мрій, виглядаю із віконця ластівку надій. Я прошу небо, я прошу Бога, дай моїй землі краплини долі золоті. Я прошу серця, я прошу щиро, дай моїй землі краплини щастя чарівні. Я прошу небо, я прошу Бога, дай моїй землі краплини долі золоті. Я прошу серця, я прошу щиро, дай моїй землі краплини щастя чарівні.
Планети нашої простори, тварини, квіти, ліс, рілля, гори високі, степ, море, все це живо, жива земля. Та людям влади захотілося змінити пустелі і поля, звернути ріки проти течій, і ось природа помирає.
Земле, люба моя, схаменіться, люди, як погубимо її, іншої не буде. Матимемо страшне майбутнє, якщо не зрозуміти людям, що треба дім наш берегти.
Катастрофи і війна, радіація і пил. Та невже ми себе хочемо вбити? Всі діти землі, і дорослі, і малі. Вже час настав це все припинить. Дякуємо захисникам України за кожен новий день. Ви найкращі, ми в вас віримо. Хай береже вас Бог.
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату заглядай. Підростаємо щасливі в мирі, славно і добрі, свою рідну батьківщину щиро будемо любити. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна нас одна, і горить моє серці по коліна підроса. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакит, свою рідну батьківщину щиро будемо любити. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.